Так, друзі, ось і завершили ми переобладнання нашого чотириста сорок сьомого Vito, Maybach body kit та повне переобладнання салона. Дивимось відео, як ми його переобладнували та результат в кінці відео.
Доброго дня, друзі! У нас серія про переобладнання чотириста сорок сьомого Vito. Робимо з вантажного пасажира, кидаємо електрику, зробили віброізоляцію салона. Він буде переодітий в body kit від Maybach, вже знятий задній бампер, буде встановлено два сидіння і два сидіння. Покажу пізніше, як вони виглядають. Поміж ними буде встановлений розкладний стіл бабочка та холодильник. Встановили випаровувач кондиціонера, німецький випаровувач Eberspächer Airtronic. Наблюдаємо та коментуємо.
Поки у нас
Готується лекала на карти. Робимо стічки, заглушечки. Отут заглушка з цієї сторони. Готуємо все для поклейки пройомної частини. Все виконано віброізоляцією. Так, наша робота йде все своїм чередом.
Чекаємо.
Клеїться пройомна частина, електрики завершують підключення електрики. Клеїться ляда. Буде клеїтись зараз одна здвижна дверка, друга здвижна дверка. Кидаємо підсвітки, фонарі, все інше. Тут у нас відбувається заміна штатних дуйок на ось такі ось гарненькі. Зараз побачимо. Так, і виходить ось така штучка у нас. Все як в оригіналі. Поки ми ходили, гуляли, ось вже є на Vito наша перетягнута передня стеля. Ось так виглядає гарно.
А тут у нас вже відбувається заміна штатної аудіосистеми, штатної мультимедії на таку ось цікаву, яку ви зараз побачите далі в нашому ролику.
Готуємо цю мультимедійну систему V-клас, ставимо, провіряємо потолочний телевізор та камеру заднього вигляду, парктроніки і все інше. Підключаємо масу.
Ось нарешті ми і поставили нашу V-клас мультимедію, замінили дуєчки. І ось це діло ось так ось виглядає. І тут ми клеїмо пройомну частину вже. У нас поклеєна здвижна дверка, поклеєна ляда і поклеєна ця частина. Працюємо. Так, ось орієнтовно виходить наше розположення сидінь. Зараз готуємо рамки, щоб все точно виставити. Там буде стіл, тут буде холодильник.
Так, і нарешті починаємо збирати вже наше Vito. Встановили передню стелю. Починаємо встановлювати карти. Поклеїли нові вікна, затонували. Зі старих краска не здерлася. Прийшлось встановлювати нові та тонувати.
Нарешті ми завершили переобладнання нашого чотириста сорок сьомого Vito. Зробили повний body kit Maybach, капот, передній бампер, задній бампер. Зараз ми його побачимо. Переобладнали салон, до салону дійдемо після бамперів. Ось позаду ось такий гарненький бампер, весь в хромі, парктроніки, все стоїть. Зараз глянемо позаду відразу наш салон. Стіл бабочка, сидіння від B M W, випаровувач, автономний опалювач, акустична система Піонер, потолочний телевізор, шторки, трьохточкові паски безпеки, підстаканники, U S B, T V. Все, що можна було поставити, все поставили. Тут у нас сидіння від B M W на електриці. По, по середині в нас є холодильничок, підстаканничок, стіл бабочка, який служить і столом на чотири персони, і підлокітником для задніх пасажирів, телевізори, окреме світло на кожного пасажира. Все в стилі Майбах і обвіс від Майбах. Кому цікаво, звертайтеся.